Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу, працюючи, розділитися думкою текста Божого Слова, яке записане Євангелиста Івана сім тридцять сім. Говорить: а останнього великого дня свята Ісус сказав: хто з вас прагне, нехай приходить до мене і п'є воду життя даром. Це Він сказав про Дух Святий, який мав прийти на кожного, хто вірує. Для того, щоб ми могли скористатися водою, нам потрібно прийти до апарату, який ось дає воду гарячу та холодну. Христос каже, що хто з вас прагне, хай приходить до мене. Потрібно прийти до Христа для того, щоб скористатися послугами від нашого Господа. Слідуючи, Він говорить, каже, що дасть воду, яка має властивість нас провадити до вічного життя. Апостол Павло, пишучи до Єфесян п'ять вісімнадцять, каже, а ви улюблені, наповнюйте. В іншому контексті він говорить, каже, а ви улюблені, зігрівайте той дар, який дарований вам. Дорогі друзі, цей апарат, він має постійно в собі зігріту воду. Точно так само, як Господь. Він каже, хто приходить до мене, він дасть духа. Сьогодні в світі є дуже багато різних духів. І згідно різних духів люди мають багато різних захворювань. Тому Христос закликає, прийдіть до мене, і той Дух Божий, який наповнить наше єство, наше життя, він є носієм життя, проганяючи різні хвороби, труднощі, перешкоди, переживання і відновлює. Але нам треба спожити. Для того, щоб нам спожити, нам потрібно прийти. Для того, щоб мені напитися від цього апарату, мені потрібно прийти до нього, торкнутися, щоб він дав мені цю воду. Так само Христос каже, прийдіть до мене. Тобто в Христі Ісусі ми можемо мати ту воду, яка веде до вічного життя. Тому я бажаю, щоб ми користувалися послугами від нашого Господа. Нехай в тому нас благословить Господь.